Дівчата, всім привіт! Дивимося сьогодні дуже красиві харківські комплекти, в більшості з натуральними камінчиками, також буде декілька наборів з цирконієм і без каміння. Ще, дівчата, хотіла щодо марказиту сказати перед показом, декілька відео тому давала інформацію, але багато хто не почув. Посилочка зараз в дорозі, вона трошки пізніше виїхала через загрузку на заводі. Посилка, дівчата, зараз в Польщі на кордоні, я, на жаль, не можу гарантувати, що вона до Нового року встигне прийти. Сподіваємось, але все ж таки, кому дуже-дуже суворо треба отримати до Нового року, будь ласка, мені напишіть. Можливо, зможемо зробити якусь заміну або відмінимо, все за вашим бажанням. І ще хочу наголосити, що замовлення зараз приїдуть не всі. Посилку нам розділили на дві частини через, знову ж таки, загрузку на заводі. Більшу частину зробили, ще одна частина, вона зараз в роботі, скоро буде також виїжджати. Якщо є питання, ви мені пишіть в особисті повідомлення, а зараз давайте дивитись прикраси. Дівчата, розпочати хочу з дуже красивого комплекту з яшмою, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Також є варіант цього комплекту без каміння і браслетик. Зараз все роздивимось. Сережки вага шістнадцять грам. Подивіться, камінчики дуже красиві. Англійська застібка. Розмір сережки два з половиною на три з половиною сантиметри. Вага каблучки одинадцять-шістнадцять грам. Також одразу дивимось браслет. Вага двадцять один грам, вісімнадцять-двадцять сантиметрів регулюється довжина, але я зараз промірюю, на яку ручку буде. І дивіться, цей сет без каміння. Можна взагалі поєднувати. Я знаю, багато хто так і носить, на одній руці каблучка з камінчиком, на іншій без. Дивіться. І такі самі сережки зараз також покажу. Ось так це буде виглядати. В цьому комплекті вісімнадцятий розмір каблучки, вага сережок одинадцять двадцять шість. Розмір сережки тут два і вісім на три з половиною сантиметри. Вага каблучки, зараз скажу, вісім тридцять чотири грами. Сюди також класно підійде браслетик. Тобто, ви зрозуміли, можна міксувати, як вам подобається. І зараз ще роздивимося ось це неймовірне кольє. Так, подивіться, яка тільки краса. Тут у нас чергуються ланочки з каміннями без, на шкіряному жгуті. І ще на ньому ось такі срібні елементи, дивіться. Ця штучка, вона рухається і, в принципі, можна переставити її, можна ось так носити. З обох боків вона є. Жгутик такий світло-коричневий. Довжина кольє п'ятдесят п'ять сантиметрів, вага п'ятдесят один грам. Застібка карабін. Ексклюзивна просто річ, дуже раджу. Звісно, вона не дуже бюджетна, але вона важка і дуже красива. Давайте одразу назву вартість. шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень, сто дев'яносто доларів. Так, тут по вартості каблучка тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів, сережки дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів.
Так, в цьому комплекті каблучка тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів, сережки тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Дівчата, браслетик підійде на ручку шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Застібка карабін. Ось так буде виглядати. Вартість браслету три тисячі сімдесят гривень вісімдесят чотири долари. А далі, дівчата, комплект є ось такий класний з натуральним малахітом, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Камінчики такі темненькі, смугасті. Браслет взагалі, дивіться, який красивий. Каблучка шість вісімдесят один грами. Розмір один і вісім на три і один сантиметри. Сережки одинадцять тридцять вісім грам, застібка, довжина п'ять і чотири сантиметри. Вартість комплекту каблучка плюс сережки дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Так, і браслетик тридцять шість шістдесят вісім грами вага, дев'ятнадцять двадцять один сантиметр довжина, застібка карабін. Ось так на руці буде виглядати. Вартість браслету чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень сто тридцять чотири долари. Дівчата, тільки що перейшла до наступного комплекту і побачила ось цю підвіску, забула вам її показати до першого комплекту. вісім шістдесят один грами вага. Вушко. Довжина п'ять і п'ять сантиметри. І вартість тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. Дуже красива яшма, до речі. Так, далі у нас дуже цікавий комплект, особисто мені він дуже подобається. Я не можу навіть одразу показати і сережки, і каблучку, бо вони досить масивні. Ще є підвісочка, точно така сама. Давайте окремо подивимось. Такої оригінальної форми давно не зустрічала. Вставочка білий цирконій, дев'ятнадцять з половиною розмір, дванадцять двадцять три грами вага. Така шинка. Десь чотири і два сантиметри довжина у каблучки. Десь дуже цікава. Вартість каблучки тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. Так, сережки двадцять один грам на англійській застібці. Довжина десь п'ять і дев'ять сантиметрів. А вартість дві тисячі триста гривень шістдесят три долари. І підвісочка дев'ять дев'яносто п'ять грам, можна жгутик додати.
Довжина шість і один сантиметр, вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Так, далі з двадцятим розміром каблучки є ось такий сет, майже повністю без каміння, лише дрібненький цирконій по центру. двадцятий розмір у каблучки, інші також можна замовити. Давайте окремо подивимось. Каблучка тринадцять двадцять чотири грами, ось така шинка товстенька. В діаметрі десь три сантиметри. Вартість тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. Сережки шістнадцять вісімдесят вісім грам, ось така застібка. Довжина сім і дев'ять сантиметрів. Вартість тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. Так, і браслет в комплекті, вага одинадцять шістдесят п'ять грам, сімнадцять і п'ять дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів регулюється довжина. Застібка карабін. На руці ось так акуратно. І вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят чотири долари. Наступний комплект з білим перламутром, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Дуже оригінальний сет. В сережках ось такі різні верхівочки, це така задумка, і вони також чергуються в браслеті. Сережки одинадцять грам за вагою, застібка, довжина чотири і два сантиметри, діаметр два сантиметри у перламутру. Каблучка вага п'ять шістдесят вісім, вартість комплекту три тисячі шістдесят п'ять гривень вісімдесят чотири долари. Браслетик двадцять один грам, сімнадцять з половиною двадцять з половиною сантиметрів регулюється довжина, застібка тогл. Вартість браслетику три тисячі тридцять гривень вісімдесят три долари. Далі ось таку красу подивимось, комплект з авантюрином Ніч Каїру. Це, дівчата, штучна вставочка, виглядає як зоряне небо, яскраве, дуже красиво, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Також цей сет я одразу показую з комплектом без каміння, їх можна носити взагалі разом, тому що сережок таких немає з авантюрином. Є без каміння варіант легенький. І ось така каблучка, можна на другу руку взяти, дуже красиво буде. Давайте все окремо роздивимось. Каблучка п'ятнадцять тридцять п'ять грам. Подивіться, яка краса.
два з половиною на чотири і три сантиметри габарити каблучки і вартість тисяча двісті вісімдесят гривень тридцять п'ять доларів. Підвіска п'ятнадцять тридцять два грами, вушко. Довжина шість і два сантиметри, вартість тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Браслет тридцять два і три грами, дев'ятнадцять двадцять два сантиметри, регулюється довжина. Ось так на руці. Вартість браслету три тисячі сімсот двадцять п'ять гривень сто два долари. І цей сет вісімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності, також можна інші замовити, сім двадцять п'ять грами сережки, ось така застібка, п'ять тридцять сім грами каблучка. Вартість такого комплекту тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів, також можна і окремо взяти. Так, дівчата, далі ще ось такий неймовірний є сет, сережки і кольє з натуральним малахітом. Подивіться, яка краса. Кольє на чорній шкірі. Ось такий камінчик дуже цікавий. Можна на подарунок, буде класно. Сережки дев'ять тридцять сім грами, застібка. Довжина п'ять і дев'ять сантиметрів, вартість тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Так, і кольє дивимося, п'ятдесят сантиметрів це довжина жгутику, плюс сама підвісочка, зараз вам скажу, дев'ять з половиною сантиметрів. Вага тридцять шість шістдесят чотири грами. Ще раз дивіться ближче камінь, дуже красивий, незвичайний. Вартість такого кольє три тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень сто п'ять доларів. Тепер, дівчата, декілька комплектів з цирконієм і штучними перлами вам покажу. Першим покажу ваш улюблений комплект Дискошар. Цього разу приїхав з таким салатним кольором цирконію. В житті він не такий яскравий, як на відео, мені здається. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Тут цікаве огранювання, за рахунок нього цікавий ефект такий утворюється, бачите? Сережки вага дев'ять з половиною грам, застібка. І каблучка п'ять дев'яносто чотири. Довжина сережки три і три сантиметри, діаметр камінчиків один і три. Вартість комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Далі комплект з цирконієм Містик, дуже красивим, вісімнадцятий розмір каблучки. В цьому камінчику є зелені відливи, фіолетові, рожеві, блакитні. Всього потрошку, бачите? Вага сережок тринадцять грам, застібка.
Довжина сережки три і шість сантиметрів, камінчики півтора сантиметри. Вага каблучки шість з половиною грам. І вартість такого комплекту дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. Так і останній сет, що ми подивимось, з штучними перлинками цікавого такого кольору, дев'ятнадцятий розмір каблучки повний. Сережки за вагою сім тридцять шість. Також цей комплект можна і з білими перлами замовляти, якщо не помиляюсь, також зі штучними. Каблучка п'ять сімнадцять. Вартість комплекту тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. Довжина сережки три з половиною сантиметри. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!